Кадрові рішення на Запорізькому обласному водоканалі. Підприємство закуповувало воду у міськводоканалу та місяцями накопичувало борги за постачання. Нині заборгованість перевищила вісімдесят мільйонів гривень. Про це повідомив на брифінгу очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Тож наразі ухвалено рішення про тимчасове запровадження на обласний водоканал нового менеджменту. До того ж, в директора підприємства ще у дві тисячі двадцять другому році закінчився контракт. За останні півтора роки Державна аудиторська служба тричі намагалась здійснити перевірки підприємства і щоразу фахівців просто не допускали. Представників управління аудиту обласної ради на облводоканал також потрапити не змогли.
Всі ми пам'ятаємо, що в нас трапилося в Малокатеринівці, в Кушугумі, в Балабіно на початку спеки цього літа, коли в нас масово почали надходити скарги від мешканців цих трьох населених пунктів. А якщо глибше розібратися в причинах того, що сталося, то причини наступні. Міськводоканал на початку минулого року передав мережі Балабіна, Кушугуму та Малокатеринівки на баланс облводоканалу. Чому так сталося, це окрема причина, але ж після того, як мережі були отримані, вони мали бути проінспектовані та приведені у відповідну готовність до роботи. На жаль, цього досконало зроблено не було, і ми бачили з вами результат. Мешканці, десятки тисяч мешканців залишились без води в спеку. В той час керівництво облводоканалу самоусунулося від втручання в цю проблему і від вирішення її.
Під час інспекції причин нестачі води, зокрема, виявили колодязі із заглушеними засувками, зазначають у ЗОВА. Це й було однією з причин браку води. Очільник військової адміністрації зазначив, що заздалегідь провів перемовини з міжнародними партнерами, пояснивши ситуацію, зокрема щодо кадрових змін на облводоканалі.
Сьогодні буде підписано розпорядження про службову перевірку всього, що відбувається в облводоканалі. Керівник не із середини водоканалу, а ззовні буде призначена людина, яка буде на час спеціальної перевірки виконувати обов'язки директора водоканалу. Наша мета на сьогоднішній день – провести аудит, стабілізувати ситуацію. Звичайно, в пріоритеті буде колектив, виплата заробітної плати. А на сьогоднішній день я чітко розумію, хто намагається вплинути на ситуацію для того, щоб не дати нам це зробити, але ми точно будемо переслідувати інтереси людей.